Номер 69. Для уроків малювання батьки купили шестикласникам 10 коробок олівців по 14 олівців у кожній коробці. Чи можна поділити всі олівці так, щоб кожному учню дісталося по 5 олівців, якщо в класі 28 учнів? І так, купили 10 коробок по 14, чи вистачить кожному з 28 учнів по 5 олівців із цих олівців, які купили? Знаємо скільки. А скільки ж всього олівців куплено було? Скільки ж всього було олівців? В кожній пачці 14, а пачок 10. Перша дія. 10 множимо на 14. Одержимо. Щоб помножити на 10, потрібно дописати 0. Тобто буде 140 олівців купили батьки. А скільки ж потрібно учням олівців, якщо учнів 28, а кожному по 5 олівців потрібно, щоб було? Тобто, скільки ж це потрібно олівців? Якщо 28 учнів і в кожного по 5, щоб визначити таку кількість олівців, треба 28 помножити на 5. Помножимо усно. 5 у 8 – 40, 0 пишемо 4, пам'ятаємо. 5 у 2 – 10 та 4 – 140 олівців потрібно. Потрібно учням. Як бачимо, кількість олівців, які купили батьки, і кількість олівців, які потрібно роздати учням, щоб кожному з них було по 5 олівців, однакова. Значить, можна поділити олівці так, як задумано в даній задачі. Тобто у відповіді потрібно написати, запитується нас, чи можна поділити всі олівці так? Відповідь: можна поділити. Можна.